S п'ятсот чотири C C U E. Знову є в наявності у нас ось ці моделі п'ятдесяток із кондиціонером. Присутні вони у нас в ось такому чорному та не менш гарному зеленому кольорі. Ця п'ятдесятка вартує на сьогоднішній день дванадцять тисяч доларів. Ми маємо чотирьохциліндровий кемовський двигун чотириста дев'яносто п'ятий, дуже гарна комплектація. вісім і три на двадцять колеса попереду, дванадцять і чотири на двадцять вісім колеса позаду із задніми вантажами. Тут присутній компресор та ресивер. Він йде на пластикових передніх крилах, два бічних баки загальною ємністю сімдесят літрів. Всередині цей трактор йде повністю зашитий, з рівною підлогою, з підвісними педалями, з боковими рычагами керування цього трактору. Також тут присутній реверс та двохдискове щеплення. Камера заднього огляду тут також є, сидіння йде з підлокітниками на амортизаторі. Також присутній тут люк, повторюсь, кондиціонування та опалення тут також є. Позаду цей трактор йде на притискній гідравліці. Також є крюки зі змінними яблучками і центральний гвинт із амортизатором. І класна річ – це виносний важіль навіски, за допомогою якого можна керувати навіскою вверх-вниз прямо з вулиці. І вартість ось такої моделі складає дванадцять тисяч доларів. Доставка наша, ми знаходимося у Хмельницькому, обмінюємо ваш вживаний трактор на новий. На Kentavr надається два роки офіційної гарантії. Якщо цікаво, звертайтесь за номером телефону.